Доброго дня! Огляд перця і полив перцю станом на 8 квітня. Ось так виглядає мій перець, який росте у плівкових стаканах. І я сьогодні хочу з вами подивитися, як почуває себе коренева система в плівкових стаканах, як вона там розвивається. Візьмемо з цього ящика стаканчик. Ось. Ні, рукою незручно. Подивимось, як вона себе почуває. Розмотаємо і разом з вами ми подивимось. Ось так почуває себе коренева система. Біла, але ще стакан весь не оплела знизу. Ось що пусто, ще є куди рости, ще їм хватає місця. Так, це з цього. Він менший, той перчик. Поставлю його ось таку. Так, потім двома руками поправлю. А цей перець у мене більший. Також прив'яв, але ми його полємо. Ось так себе. Тут навіть розвертати не потрібно, все видно. Стаканчик ще весь не оплів, але вже. Ось така серединка, серединка росте. Ось такі перчинки у мене виходять. Тому тут тісно, розстановку робити немає як. Так, це моє насіння перцю. Це тут асорті. А це жовте диво. І він росте в кульку порізаному. Розрізала кульок. І він собі тут росте. Ось такий. Жовте диво. Також серединка світла росте. Ось тако. Ще зглянемо, як розвивається коріння. Тут ось так. Ось так розвивається коріння. Також ще все не оплело. Ще є куди рости вниз. Коріння біле, гарне, не будемо його сильно крутити, щоб не травмувати перчинку.
Воно хочеться жовтого перцю. Так, одну хвилинку. Чекайте, я поправлю і до вас вернусь. Так, все, я поставила перець на місце. І також буду його сьогодні поливати, тому що він також сухий. Великий гарний перець. Буде висаджений на початку травня, подивимося по погоді, у парник, не в відкрите землю, а буде він висаджуватися в парник. І в мене перець росте цілий сезон, аж до пізньої осені, поки не прибираю, тільки під агроволокном. Я його не відкриваю, щоб його не палило сонце і не пеклися перчинки. Поливаю його також фітоспорином, розвожу їх так само, як на помідори, і поливаю, роблю профілактику кореневих гнилей. Ось так кожному даю стаканчик напитися. Ось такі. Ось так у мене відбувається полив. Все з полочки з вікна прибрала і поливаю, а потім роблю розстановку. Ось так кожному, щоб понапивались і росли. І все це в мене, нагадую, росте на одному підвіконні. Дерев'яна полочка, все поміщається, все не пропадає. Ну, як одне там якесь не захоче жити. Але перець ні один і не пропав. Пропала одна помідорина, показувала на відео. Напала на нього чорна ніжка. Ось який. Ото фітоспорин стоїть, тут і я поливаю. Ось який перець. Світла, гарна серединка.
Ось так у мене він поливається. Зараз постоїть на підлозі. Це я з підлоги ефір веду. Нап'ється, і я його поверну на його місце, де він росте. Підвіконня поливати його тяжко, незручно. І ляпать, і подивитися, як він себе почуває, незручно. Ось до вікна стояв і повернувся до віконечка. Ось який гарний, зелений, не хворе листя, нічого хворого немає. Показую все, як єсть. Все можливо виростити, і помідори, і перець, і баклажани. Було б бажання. Все. Буду далі поливати. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду далі ділитися досвідом. Па-па!